Що в нас було? Любові літо, любові літо без тривог, Оце і все, а взагалі то не так і мало, як на двох. Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громи, і вродить небо дивовижне Скляними зорями зими, і знову джміль розмружить квітку, і літо гратиме в лото. І знов сплете на спицях плітку сторукий велетень ніхто. І в цьому дні в круговороті, де все минати поспіша, Як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа.